Плюс відсоток з наступних продаж. Але є один великий нюанс. Кевін Де Брюйне так само погодив контракт з Наполі, і, в принципі, я не розумію, для чого Георгію Судакову сидіти полірувати лавочку під оцього бельгійського генія. Так само ще розглядають ще там трьох-чотирьох футболістів. І взагалі Наполі в цьому сезоні рішив провести якусь українізацію. Вони і пробували підписати Луніна, і Судакова, і Ярмолюка. Вони зробили йому офіційну пропозицію Брентфорду за нього. В принципі, нікого поки не підписали. Підпишуть одного Де Брюйне, дай оставлять Конте, і буде отак от. І нарешті легенда, раді якого ми тут всі зібралися, Ілля Забарний, вже десь там вроді казали, погодив контракт з ПСЖ, но все-таки ні, ніхуя, ребята. Поки що не перейшов, поки та руська шмара там сидить, він нікуди переходити не буде. Так само біля нього там щось ошивається Ліверпуль, Челсі, хочуть його підписати, але сказали, значить,